Цікава ситуація склалася наразі на міжнародному фронті, називаємо це так, бо політичний фронт також існує. І Росія е, дуже потужна на політичному фронті, незважаючи на те, що вона творить, і незважаючи на те, що е, її заяви завжди не, не завжди відповідають її діям. Так от, мене також турбує це питання. Я неодноразово останніх три дні спілкувався із своїми друзями і колегами е, в Сполучених Штатах, інших країн, е, які є учасниками країн НАТО. І наразі для мене, в принципі, це очікувана ситуація, тому що е, Путін за останні двадцять років своєї влади дуже потужно працював над створенням політичного лобі в багатьох країнах світу, в тому числі і в Сполучених Штатах, Канаді. Безпосередньо ми бачимо, наскільки це потужне лобі в Німеччині, Франції і навіть е, в Великій Британії це є. Тому е, поступово формувалась точка зору щодо е, при підштовхуванні України до проведення ці е, перемовин, і вже в ході цих перемовин якісь там будуть е, озвучуватися питання, які, е, ну, є декілька варіантів, не будемо зараз їх наразі озвучувати, тому що гадати е, на піску це важкувато, а на е, кавовій гущі то ще більше е, треба мати досвіду. Тому є таке занепокоєння, і пан Салліван не просто так приїжджав до е, Києва, і е, в певних моментах мої друзі-республіканці достатньо мають таку е, до нього цікаву позицію. Ну, це краще їх слухати не буду я повторюватися, але між тим, е, для нас, певних військовиків, певних е, людей, які розбираються в цьому питанні, це достатньо очікувано, і ми розуміємо, що надалі е, в інформаційному просторі це питання буде нарощуватися. Бо наразі Росія потребує такої передишки, е, аби накопичити сили, і ми знаємо за історію існування Російської імперії, а наразі знов-таки ж це ж імперія, і імператор у них називається президент, коли вони порушували свої обіцянки, свої безпосередньо протокольні якісь там позиції. Тому для мене, я розумію, що це для нас є таке смертельно небезпечним питанням незалежності нашої країни. І наразі, коли на певних ділянках ми наступаємо, на певних ділянках достатньо сильно стримуємо ворога в його в наступальних діях, і передишка для Путіна буде дуже важлива, він зможе наростити свої зусилля і потім знову що знайде привід, аби обвинуватити нас в якихось там порушеннях і почати наступ. Тому для нас це питання навіть не може обговорюватися. Тут, пробачте, як би воно банально не звучало, але перемога і війна до переможного кінця. Бо наразі або ми переможемо, або нас переможуть. Так от, наслідки нашої програшу, вони можуть бути не просто трагічними, а питання стоїть про існування українського народу і української держави. Тому ні на які перемовини з ворогом під час війни ми не підемо. Це позиція всього українського народу. Як будуть діяти наші е, керувальники, які безпосередньо знаходяться на Банковій, то інше питання, але вони мусять пам'ятати, що величезна кількість народу, яка пройшла таку загарто, е, чудовий такий гарт фронтом, достатньо сильно змінила в багатьох випадках свою позицію на ситуацію в країні. Тому не треба гратися з тими, хто пройшов цю підготовку, хто абсолютно по-іншому тепер дивиться на ситуацію в цій країні. Ну, знов таки скажу, аби навіть чотирма рожками ліквідувати або поранити ворога, нам треба що? Мати також ці ресурси. Нам треба мати також зброю і мати тих людей, які будуть цю зброю використовувати. Е, я ж скажу так, що вони і після Нового року знову оголосять нову хвилю мобілізації, знову безпосередньо відмобілізують ту кількість людей, яка їм потрібна. І те, що вони їх використовують там, як на певних ділянках, як гарматне м'ясо, це ж не значить, що е, для нас це, з однієї сторони, добре, але і наші хлопці гинуть, і нам потрібно використовувати величезну кількість боєприпасів, аби цих, цю масу знищувати. Тому у них є ресурси людські, у нас їх значно менше. Умовно кажучи, населення України це не сто сорок тисяч, не сто сорок мільйонів росіян, ну хай навіть хай не сто сорок, нехай буде там сто двадцять, але офіційно сто сорок. У нас цифра значно менше. Аби не сіяти паніку, пропоную подивитися безпосередньо Укрхліб. Він чітко визначає на початок цього року, яка кількість населення проживала в Україні, і вона не сорок мільйонів. Тому не будемо собі брехати. І та кількість, яка виїхала, також тебе треба враховувати, що в нас спроможності мобілізаційні значно менше.
Питання ж тепер, яким чином нам воювати? Це знов-таки готувати людей і не тільки за рахунок наших закордонних партнерів. Насправді, коли нам розповідають такі е, чудові плани, як нам хтось підготує там за кордоном чудово людей, мене це смішить. Е, бо з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року я чітко розумів, для чого іноземці тісно співпрацюють. Бо більше вони вчаться у нас, ніж ми у них. Звичайно, я їм вдячний за цю допомогу і, звичайно, є високий ефект, але вони вивчають досвід, вони опитують ті, хто має бойовий досвід, і опитують, і вчаться у нас, ще раз підкреслюю. І нам треба всередині самих себе, всередині країни організовувати ці навчання. У нас величезна кількість тих же самих офіцерів, які у відставці в запасі, які мають непоганий і чудовий досвід, особливо що стосується технічних спеціальностей. Ну, тут, як я от розповідав про е, підготовку спеціалістів, тих самих зенітчиків. І ці е, курси, ці місця підготовки не обов'язково прив'язувати до таких сука, супервисоко е, навчених, е, не навчених, а організованих таких полігонів. Це можна робити на рівні звичайних е, таборів е, літніх, на рівні безпосередньо е, використання інших спроможностей цієї території і готувати цих людей в величезній кількості. Ще раз підкреслюю, в величезній кількості. Бо краще мати більше ресурсів, і дай Бог, що вони ніколи в той бой не пішли, ніж потім розводити руками і сказати, нам нема кому воювати. Оце найбільше, що мене лякає, що потім наші керівники скажуть, так почекайте, у нас тут ресурси закінчилися, вже укомплектованість мінімальна, нема кому воювати, давайте е, питання підіймати, сідати за стол перемовин. Це один з аргументів, які можуть використати. Тому вчити треба і в величезній кількості використовувати свої спроможності щодня. Бо, нагадаю, на війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. І не можна навчитися, я знаю такі проблемні питання, не можна навчитися, якщо ти людину е, поранену, ну, не, не вчишся його перетаскувати в мирному житті або безпосередньо під час підготовки в тилу, то на фронті, яка б там не була ситуація, ти себе не надуриш, бо твої м'язи не навчені тягнути е, людське тіло вагою там від вісімдесяти до ста двадцяти кіло, в залежності від його габаритів, його е, оснащеності. Це треба постійно відпрацьовувати. Якщо ти не навчився кидати гранату на точність і на дальність, то ти не навчишся на війні це за п'ятнадцять хвилин. Це також треба розуміти. І якщо ти не навчився ползати правильно по-пластунськи, що збереже тобі життя в певних етапах бою, то потім ти не поповзеш. Бо, як показує досвід, найстар... найважче навчити людей повзати по-пластунськи, бо включаються ті м'язи, які е, ніколи в людини не, не використовуються. І людина просто вмирає, умовно кажучи, здихає від того, що в неї починає кислородне голодання, і е, її, її печінка цієї людини починає в величезній кількості виробляти кров, і людина просто дохне, умовно кажучи, фізично здихає. Це треба тренувати. Ти не можеш підняти штангу вагою сто двадцять кілограмів, якщо до того ти її ніколи не тренувався піднімати. От це не треба дивитися реально на ці речі і реально до цього готуватися. І ніяк по-іншому. І ми маємо чудові ресурси. Реально наші спроможності по підготовці людей, по підготовці ресурсів, вони спроможні. Ми їх не використовуємо навіть на, в моєму розумінні, навіть на сорок відсотків. А якщо в повному обсязі, ми кожну школу, кожен клас, кожне підприємство можемо зробити те, що там будуть готувати людей, починаючи від тактичної медицини, закінчуючи стрільбою. Бо насправді, навіть якщо люди вміють стріляти з пневматичної зброї, це вже великий крок до того, що він з автомата тоді сто відсотків попаде. І це не такі великі ресурси, і це не такі великі території, і для цього не треба величезні полігони. Кожне село або там кожна об'єднана територіальна громада може зробити всередині своєї громади чудовий стометровий тір. Для цього не потрібні ресурси, якщо використовувати там яри е, чи якісь там ще інші такі ж природні або штучні перешкоди, це дозволяється зробити. В багатьох уже селах це зроблено, але я б хотів, щоб це робилося більше і не для піару, а для навченості людей. І саме останнє, дайте людям зброю в руки. Не бійтеся. Бо коли вони боялися, вони просто висипали її як дрова. Це було в Києві на моїх очах, але в багатьох випадках, ну, це не дало того ефекту, як би хотілося би. Так? І треба чітко зараз опрацювати питання, а кого зараз будуть призивати? Бо, ну, було багато таких нюансів, коли бої вже точилися в перший день е, під Черніговом, і люди, приходячи в воєнкомат, у них вимагали там довідки про несудимість. Це ж також ці маразми були. І тому це треба врахувати. І ми маємо чудовий навіть уже досвід цієї війни, і люди вже цьому навчені. Але дайте спроможність людям самостійно діяти і дайте їм спроможність, вони краще знають той район, в якому вони живуть, вони знають всі е, стежки в тому районі, якщо правильно все організувати, можна досягнути високих результатів. Я вже не кажу про міста, бо місто дуже важко обороняти, але ще, ще й важче значно що його захоплювати. Це можна використовувати, правильно забезпечити зброю. От тепер ми повертаємося до спроможності нашої економіки і спроможності наш, і бажання наших е, колег-партнерів забезпечити нас цією зброєю. Це також цікаве питання, бо насправді е, розповіді про ленд-ліз, який там запрацював, поки що я не бачу, щоб він запрацював в тому обсязі. Нас тримають на такому мінімальному певному моменті, знаєте, пайку, аби, називається, клієнт не здох з голоду. Так його під, під, підгодовують, підгодовують. Але, ну, можна знати, дати більше. Але чомусь на певних політичних нюансах, я не хочу зараз розглядати там е, питання, які країни там дають більше, менше. Певні країни, пробачте, дають, вони невеличкі по своєму там території, по своєму бюджету, але дають величезний шмат е, своїх там оборонних спроможностей на користь України, вдячним, особливо країнам Балтії, Польщі, Данії, Словаччини, Болгарія там е, піднялася, теж хоче дати. І нам багато чого дають. Бо насправді ми, маючи страшні ресурси на початок е, нашої незалежності, ну просто вони гігантські, стратегічні ресурси ці були, і все з часом було е, продано, е, спалено, списано, розкрадено. І дійшло до того, що на початок Великої війни навіть в тому самому аеропорту у мене не було нормального телефонного зв'язку, я вже не кажу про радіозв'язок. І вже після того ті ж самі наші е, сусіди, поляки, болгари, словаки, чехи, е, віддавали е, це обладнання, це телефонне обладнання, яке чомусь вони зберегли, вони його не знищили. А у нас не було телефонів. Ну це ж, ну, простих телефонів Та п'ятдесят сім, але він простий і надійний, і дуже гарний в обороні. Тому часто ми самі допустили е, величезну кількість помилок, і треба дивитися чесно на ці речі і робити правильні висновки, і не повторювати їх, саме головне. Наразі є спроможності, є бажання, тільки їх треба нарощувати і вчити, знов-таки ж, готувати людей, піднімати економіку і безпосередньо готувати території. Це три простих речі, які лежать на поверхні, те, що дозволяє нам, незалежності від там політичних вподобань, відчувати себе що? Достатньо спокійно. Бо коли росіяни будуть розуміти, що кожен клаптик української землі підготовлений до їх зустрічі, і там є люди, які навчені, які вміють стріляти, і з десяти пострілів хоч один попаде в кацапа, який приперся на нашу територію, це дасть результат. От це те, що треба готувати. І це якраз знов-таки це та програма «п'ять кроків», яку ми ще пропонували з моєю командою е- в дев'ятнадцятому році, яку успішно заморозили або перекрутили існуючі політичні керувальники.